Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з раптового повороту, якого в Україні й не чекали. Сьогодні наша розвідка повідомила, що на Росії готуються оголосити про так звану перемогу у війні до третьої річниці вторгнення. Зокрема, наше ГУР повідомляє, що російські пропагандисти вже отримали вказівку з Кремля оголосити до двадцять четвертого лютого так звану перемогу. І що кремлівська пропаганда буде розповідати про те, що буцімто Росія перемогла не лише Україну, а й Північно-Атлантичний альянс, перемогла НАТО, адже їй йдуть на поступки. І це при тому, що жодна з озвучених Путіним цілей так званого СВО не досягнута. Проте, дивуватися такому повороту подій не варто, адже ще чотирнадцятого лютого цього року до зустрічі російсько та американської делегації в Саудівській Аравії, до цих перемовин, міністр оборони США, глава Пентагону Гегсет публічно заявив, що Путін готується оголосити про так звану перемогу попри реальний стан справ. Крім того, дані соцопитувань, які проводились на Росії під час повномасштабної російської агресії, як російськими державними фондами, так і різними міжнародними установами чітко показували, що абсолютна більшість росіян, як мінімум понад сімдесят відсотків, вони згодні прийняти за перемогу будь-що, на що вкаже Путін. Але є такий нюанс, що більшість росіян виступають проти повернення Україні тимчасово окупованих територій. На те, що на Росії дійсно готуються оголосити про так звану перемогу, а також на те, що події щодо перемовин прискорюються, вказують наступні новини з Росії. Перша новина – це те, що пропагандисти публікують гучні заяви Медведєва, який назвав так зване СВО народною війною. І він при цьому заявив, що потрібно прямо сказати, що сьогодні ми можемо про це вже говорити, що так звана спеціальна військова операція – це народна війна. При цьому російські пропагандисти не виключають, що в найближчому майбутньому вони будуть ставити вистави про Путіна. Ну а щодо самого Путіна, то сьогодні речник Кремля Пєсков повідомив, що він планує телефонну розмову з лідером Китаю на тему перемовин зі США. Крім того, сьогодні пролунала заява з Китаю вустами глави ем зе ес Ван І, який повідомив, що Китай підтримує так званий консенсус Росії та США щодо повномасштабної війни. Цікаво, що на тлі усіх цих новин Путін вирішив нагадати про Орєшнік і повідомив про те, що буцімто боєголовки Орєшніка витримують температуру сонця. Безумовно, майбутня телефонна розмова між Путіним і Сі Цзіньпіном, не дивлячись на усі формальності, фактично буде розмовою московського васала, який буде отримувати вказівки від китайського імператора. І тут велике питання в тому, яку насправді позицію зайняв Китай. Сьогодні була заява від китайського ем зе есу про те, що начебто Китай підтримує консенсус у перемовинах між США та ер еф.
Також в міжнародних ЗМІ, насамперед американських, було останнім часом багато інсайдів про перемовини між адміністрацією Трампа та Китайською Народною Республікою. Тому, як воно буде, спрогнозувати насправді важко, але схоже на те, що Китай таки може дати вказівку Путіну, що пора завершувати війну. На це, хоч і не прямо, вказує сьогоднішній вереск Лаврова, який почав обурюватися щодо дій генсека НАТО і заявив, що буцімто генсек НАТО Рютте дає настанови Зеленському і закликає його стояти на свому до перемовин. Крім того, сьогодні пролунала заява і від посла Росії в Лондоні, який повідомив, що для Російської Федерації абсолютно неприйнятно розгортання в Україні миротворчих сил. Таким чином, ми бачимо те, що Москва продовжує наполягати на тому, щоб Україна залишилася без будь-яких гарантій безпеки, без НАТО, без миротворців, тобто, щоб у Кремля був шанс на відкладену війну. І крім того, Лавров обурюється, що Зеленський не хоче підписувати невигідну мирну угоду. І він не буде її підписувати, що б там не розповідали в Кремлі. Є ще одна новина, яка знову ж таки, хоч і не прямо, але вказує на те, що перемовини інтенсифікувалися. Це повідомлення від міжнародного британського агентства Reuters про те, що Російська Федерація може погодитися віддати триста мільярдів своїх активів в рамках мирної угоди. Агентство Reuters підкреслює, що Путін може погодитися на використання триста мільярдів своїх заморожених активів в Європі для відновлення України, але буде наполягати, щоб частина цих коштів пішла на відбудову територій, які наразі перебувають у тимчасовій окупації. Цікава така так звана многоходовочка Путіна. Напевно, він знову думає, що самий розумний, особливо зважаючи на те, що наші міста, селища і села на тимчасово окупованих територіях, вони майже усі знищені, і коштів на їх відновлення потрібно значно більше, ніж на відновлення тих наших територій, де не було безпосередніх бойових дій. З одного боку, начебто Росія погоджується віддати на відновлення України триста мільярдів доларів своїх заморожених активів, а з іншого боку, фактично вона їх, хоч і не прямо, забирає собі. Не дивно, що на тлі великої кількості новин, повідомлень та інсайдів щодо перемовин, російські пропагандисти вкотре нагадують, що у Путіна рейтинг нібито біля вісімдесяти відсотків, і що йому начебто довіряє абсолютна більшість росіян. І таким чином Кремль намагається підвищити рівень легітимності Путіна як всередині Росії, так і за її межами в міжнародному полі.
В той же час російські пропагандисти чомусь знову почали нагнітати, писати про те, що буцімто Збройні сили України стягують потужні сили до Курської області і що Росія готується відбити можливий прорив. Крім того, вони пишуть, що відкриття З С У Другого фронту – це начебто остання надія Зеленського. А тим часом президент США Трамп вирішив продовжити атакувати президента України. Сьогодні він гучно заявив, що нібито Зеленський не дуже важливий на перемовинах про мир і що йому немає необхідності брати участь у перемовинах про припинення війни. Звичайно, дивуватися таким атакам Трампа не варто, хоча б тому, що угода про корисні копалини між США та Україною ще не підписана, і про це пишуть прямо деякі американські видання, зокрема авторитетне видання «Політіко», яке зазначило, що американські посадовці вважають, що підписання угоди про корисні копалини могло б налагодити відносини між президентами. Тобто, підпишіть угоду і все налагодиться, і Трамп перестане робити нападки на Зеленського. Проте ні. Сьогодні наші ЗМІ, зокрема видання «Суспільне», з посиланням на свої джерела в Офісі президента України повідомило, що в угоді зі США щодо рідкісноземельних копалин ще залишаються питання. А президент України Зеленський, виступаючи у вечірньому зверненні, сказав прямо, що він доручив дуже виважено працювати над угодами зі США. І це незважаючи на те, що, зокрема, в ніч з п'ятниці на суботу, і про це пишуть американські ЗМІ, посадовці України і США вели перемовини щодо угоди про надра, а також на те, що згідно повідомлень від американського агентства Bloomberg, Україна та США цього тижня хочуть владнати суперечку через угоду про копалини. Важко сказати, чи буде підписана ця угода до кінця цього тижня, особливо зважаючи на заяви президента України, який її називає не угодою про надра, а угодою про інвестиції та безпеку. Крім того, сьогодні російські пропагандисти з посиланням на американські ЗМІ повідомили, що Україна відправила США свій чорновик угоди. Цілком можливо, що президенту США Трампу не сподобався цей чорновик, українські пропозиції до цієї угоди, тому перемовини ще, звісно, будуть тривати. Але добрим є те, що спецпосланник Трампа Келлог сьогодні назвав переговори з Зеленським позитивними, а його хоробрим лідером нації. В соціальних мережах він написав наступне. Довгий і насичений день з вищим керівництвом України, широкі та позитивні дискусії з Зеленським, бойовим і відважним лідером нації у стані війни та його талановитою командою з національної безпеки. Така заява Келлога безумовно контрастує зі скандальними заявами як самого Трампа, так і деяких представників його адміністрації. Щодо дій президента України, то сьогодні Зеленський вчетверте за тиждень поспілкувався з Макроном телефоном. Президенти обговорили підготовку до візиту Макрона до Вашингтона наступного тижня.
Також Зеленський поговорив із Шольцом про справедливий мир для України. В свою чергу Шольц заявив, запевнив, що Україна може розраховувати на Німеччину і Європу загалом. При цьому німецький канцлер вважає, що до припинення вогню ще далеко, а поки українці можуть покластися на союзників у Європі. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій заяві командира Азова про те, що хай там, які заяви не робили б іноземні політики, на останнє слово за фронтом. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.